Ну що ж, дітки, я рада вас бачити. І трішечки, щоб деякі прокинулися, давайте разом привітаємось. Тимурчик, давай привітаємось з тобою разом, допомагай мені, повторюй разом зі мною. Доброго ранку дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки. Працюють що в нас? Допомагай мені, голівки і сяють усмішки, як завжди в тебе вона сміється, твоя посмішка. Доброго ранку, доброго дня. Бажаю вам я, бажаю вам ви. О, заплуталась трішечки. Ну що ж, давай, Тимурчик, сьогодні з тобою пригадаємо, з якими цифрами ми вже знайомі, познайомились з тобою. Ось вони. Пам'ятаєш їх? Називай давай. Це цифра перша яка?
Один, два, три, чотири.
Один, далі. Два, три і чотири. Давай тоді порахуємо предмети. Подивись уважно на малюнок. Що ти бачиш? Що це?
П'ять,
Кульки або м'ячики, можливо. Давай їх порахуємо. Скільки їх?
чотири,
Чотири. Якою цифрою ми позначимо?
чотири,
Цифрою чотири, молодчинка. Порахуємо тут. Хто це?
чотири рибки.
Золоті рибки. Скільки їх?
Два.
Дві. І цифра нам потрібна, яка, щоб позначити? В кружечку вона в нас. Цифра два. Так, Тимур? А тут що це в нас такий червоний, швидкий? Це в нас? Що?
Одно.
Автомобілі, скільки їх?
Один.
Один. Яка цифра нам потрібна?
Один.
Молодчина. Далі рахуємо. Скільки в нас квіточок?
Три.
Три. І цифра нам потрібна.
Три.
Три, а вже ж. Ох, який ти швидкий, молодець. Ляльки, скільки їх?
Чотири.
Чотири. І цифра нам потрібна.
Чотири.
А вже ж. Подивись, скільки грибочків виросло на галявині.
Три, чотири, чотири, чотири.
Чотири, чотири, чотири. Правильно. А після дощику вирос ще один грибочок.
П'ять, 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 п'ять.
Скільки їх стало? П'ять, п'ять, п'ять. Молодець. А яким чином утворилася у нас ця цифра п'ять? Ми до чотирьох додали скільки?
Один.
Один, вірно. Тобто кожна наступна цифра збільшується на одиницю. Ось подивись, щоб її запам'ятати, як вона виглядає, в нас є схожі прикмети. На що схожа циферка п'ять?
На сім'ю.
На змію є така. Ось вгорі це морський коник так вигнувся, так? Що ще ти бачиш?
Д.
На що схоже? На? Он внизу таке яблучко вкусане, так? Відкусили шматочок яблучка, і воно стало схоже, да?
Это все.
І гачечок у нас ще теж такий вигнувся, схожий на п'ятірочку. Ой, він такий. Цифра п'ять у числовому ряді має своє місце. Вона стоїть п'ята. Давай перевіримо, чи вірно це. Давай порахуємо. Спочатку йде яка цифра?
Один, два, три, четыре,
Ого, який ти швидкий. І на п'ятому місці цифра п'ять.
пять.
А вже ж. Ану, уважно подивись, чи вірно в нас вийшов числовий ряд. Називай, які цифри бачиш. Ану, чи правильно в нас все записано?
Один, два, четыре, пять.
Ану, уважно. Де ти там побачив після одинички два? Я бачу трійку.
Три.
Три. А потім двійка. Що нам треба зробити, щоб вони стали на свої місця? Це ж неправильно чи правильно записано?
Неправильно.
Правильно. Треба поміняти їх місцями, так? А ну дивись, чи вірно ми виправили з тобою. Перевіряй.
Да, правильно.
Так, молодець. А тут перевір. Називай цифри. Один, два,
Два, три,
три. Потім яка цифра стоїть?
четыре, пять.
П'ять, а потім чотири. Помилка? Чи все вірно? Помилка. Змінюємо цифри місцями. Що ми першим мусимо написати? Цифру чотири.
Чотири.
Так, а потім п'ять. Ой, поміняли місцями. Перевіряй. Я ж без твоєї допомоги не зможу. Так, все вірно в нас?
Чотири.
Це в нас вірно. Подивись, який в нас гарний будиночок. І в ньому мешкає цифра два. Але є ще два пустих віконечка. У неї є сусіди, числа сусіди, і нам їх треба знайти з тобою. Числа сусіди – це такі цифри, яка стоїть перед цифрою два і після цифри два. Подумай, поміркуй, перед цифрою два який сусід? Цифра?
Три.
А ну, перед циферкою.
Один. Один, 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 один.
Одиничка мешкає, а після циферки два хто мешкає? Цифра три, ти тільки що казав, а вже ж.
Три.
Ох, і новий в нас будиночок, і в ньому мешкає цифра яка?
Три.
Ану, подивись уважно.
Чотири.
Чотири, трішки переплутав. Нам треба розселити знов сусідів. Яка цифра знаходиться перед цифрою чотири? Ось на горі в тебе підказочка, якщо ти забув.
Три.
Три. А після четвірочки? Яку ми сьогодні цифру з тобою вивчаємо? Цифру п'ять.
П'ять.
А вже ж, бачиш, всі сусіди на місці. І останній будиночок. Яка тут цифра?
Два. Ой, три, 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 три.
Три, три, три. Молодець, виправився. Яка цифра стоїть перед трійкою?
Два.
Два. А після трійки?
Чотири.
Чотири. Бачиш, які у нас числа сусіди, які знаходяться попереду після заданої цифри. Молодчинка, як ти швидко розібрався. А зараз нам знадобляться олівці. У мене фломастери, в тебе олівчики, так? Ми розберемо з тобою швиденько склад числа п'ять. Склад числа – це кількість предметів, яких п'ять. У нас такі предмети будуть олівчики чи фломастери.
Подожди.
Давай розберемося, з чого складається цифра п'ять.
Подожди.
Давай покладемо з лівої сторони один олівчик. Скільки у нас з правої сторони залишилось? Викладай в себе на столі. Лівої ручки один олівчик і чотири іншої, так? А разом скільки?
П'ять.
А вже ж, ось ми і розібрались з першим поверхом в нашому паме- помешканні. А якщо ми покладемо з лівої сторони біля лівої ручки два олівчика, а з правої три, да, в нас залишиться? А разом скільки? Ану, подивись, порахуй на малюнку. Один, два, три, чотири, п'ять. А разом все одно виходить цифра, яка?
П'ять.
П'ять. А вже ж. А якщо ми змінимо знову кількість цих олівчиків, перекладемо три олівчика з лівої сторони і два з правої. Скільки в нас разом вийде? Що зміниться? Разом вийде в нас скільки? Ану, допомагай.
П'ять, буде п'ять.
П'ять. Молодчина. І на останній поверх поз- розмістимо наші олівчики, цифри наші. Розмістимо з лівої сторони чотири олівчики, з правої один. А разом скільки?
П'ять.
П'ять. Бачиш, як ми з тобою розібрали склад числа. Так, з тобою з'ясували. А ось давай трішки відпочинемо і скажи мені, уважні у тебе добрі оченята, чого на малюнку зображено п'ять? А ну дивись, чого? Ілі ко- кого? Можливо.
Перемки.
Килимки, молодець, п'ять килимків. Ще чого тут п'ять? А на килимках хто стоїть? Скільки їх?
Чотири.
Дітки, скільки їх?
П'ять.
Теж п'ять.
П'ять.
А вгорі такі гарні, пригарні. Хто? Ану, порахуй метеликів. Скільки метеликів? Ану, дивись уважно. Зелений, червоний, жовтий, блакитний. Їх скільки ось? Раз, два, три, чотири і
П'ять.
п'ять метеликів. А що роблять дітки? Ану, скажи мені.
Зарядку.
Зарядку. А ти здогадався, що ми будемо зараз з тобою робити? Ми теж трішки відпочинемо, порухаємося, як дітки, да?
Да.
Бо ми гарно працювали. Тож, якщо є змога, підводься і зробимо наш рух.
Повторюй. Молодець. Так, сідаємо на стільчик, зручніше. Продовжимо. А зараз я хочу тебе запросити пограти в гру на орієнтацію в просторі. У нас сьогодні завітав до нас песик. Скажи мені, будь ласка, а де сховався песик? Він сьогодні буде з нами грати в схованки. Він сховався за будкою.
Там вот три.
Так. А тут де він?
Сверху капусткой.
На так, горі.
Над будкой.
Тут де він?
На три будки.
В будку заліз, сховався. А тут де він?
Спереди.
Перед будкою, вірно. А тут де він?
Між будками.
Між будками, молодець. Ой, не сховався від нас песик. А зараз я хочу з тобою трішечки відпочити, пограти. Нам знову знадобляться олівчики твої. Ми зараз з тобою будемо викладати за схемою. Скільки в нас олівчиків намальовано? Порахуй їх. Ану, намалюй.
Пять, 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 пять.
П'ять, молодчинка, бо ми сьогодні з тобою повторюємо, вивчаємо цифру п'ять. Тобто нам знову знадобляться п'ять олівчиків. І їх треба нам викласти за схемою. Бачиш, всі олівчики дивляться гострим носиком вгору. Кольори, можливо, в тебе будуть інші, кольори тут не важливі. Виклади, будь ласка, щоб всі твої олівчики дивилися гострим кінчиком вгору.
У мене це фломастер, ось так, щоб викладай, будь ласка. Зараз будемо змінювати. Будемо вчитися читати по схемі. Виходить, Тимур?
Червоний.
Зайчику, кольори можеш обирати, тут не обов'язково. Тут треба дивитися, де в нас носик, да? Назвемо його носиком у олівчика. Ось тут він. Всі дивляться в нас вгору. Так. Виклав? Коли викладеш, кажи все, щоб я зрозуміла, добре?
Пикну. Дом. Я ще викола.
Так. У нас щось змінилося? Ану, дивись уважно. Змінюємо, да? Схема змінилася. У нас один дивиться вгору, а інші олівчики перевернули, дивляться вправо.
Да.
Змінюй. Вийшло? Так?
Вийшло.
Ні? Добре, я чекаю. Один олівчик вгору і чотири.
Вийшло. Вийшло. Вийшло.
Вийшло. Ой, добре, дякую, що повторив, я не розчула. Тут складніше. А ну, ти вже дорослий, в тебе обов'язково вийде. Так, і я з тобою пограю.
Вийшло.
Все?
Да.
Молодчина, бачиш, як ти розібрався, і в тебе стало все швидко виходити. І останній наш малюночок. А ну-ка.
Вийшло.
Ось молодчинка. Ну що ж, зайчик, на цьому ми будемо закінчувати. Нагадай мені, будь ласка, що ми з тобою сьогодні вивчали? Що ти запам'ятав? Яку цифру?
П'ять.
Цифру п'ять. Ми розібрали її склад, да? Знайшли якихось сусідів, да? У числа п'ять. Орієнтувалися у просторі. Ну що ж, я тобі дякую. Ти сьогодні був молодець.
А ну, як ми робимо, коли ми добре працюємо? Обіймай себе за гарну роботу. Я тобі вдячна, що ти сьогодні старався. Дякую батькам, що доєднали тебе. Вітаю тебе з наступаючим святом. Яким буде свято скоро? Ану, скажи мені. Хто до тебе завітає скоро?
Миколай.
Миколай. І я думаю, що він тобі обов'язково ящик та смаколиків принесе.
Ні.
Ой, де ти дівся? Все, до побачення, до нових зустрічей. Чекаю тебе на наступному тижні. Відпочивай.